В цьому наше недільне святкове богослужіння, неділя торжества православ'я, закінчено. Всім дякую за спільну молитву. Усіх причасників вітаю з прийняттям тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Сьогоднішній цей неділя торжества православ'я насамперед хочу вам усім, дорогі браття і сестри нашої Православної Церкви України, подякувати вам за щирі молитви, особливо цей важкий період для нашої Слобожанщини, для нашої країни, коли ворог намагається кожного дня знищити нас. І ми бачили, що 2 дні назад теж нанесли свої ракети, що ми залишилися без комунальних послуг, ми залишилися без світла, але з Божою помощю в місті відновлюється постачання води, відновлюється освітлення, тому ми з Богом переможемо цього російського сатану і будемо жити, процвітаючи в країні держави. Але цей тиждень я хочу теж цю неділю привітати нашого отця настоятеля, який цього тижня святкував своє день народження. Ви вже, отець Віктор, 33-й рік свого священичого служіння несете у святому храмі цьому, ви несете тут свої молитви, ви тут звершуєте чин Божественної літургії, ви звершуєте тут таїнства хрещення, вінчання, а також і відспівування, особливо в цей період, коли ми тут дуже часто відспівуємо наших захисників та захисниць. Сьогодні ми у цю Божественну літургію перед престолом Всевишнього дякували за прожиті ваші роки і попросили Бога, щоб ще Господь довгі-довгі роки посилав вам життя, щоб ваш столітній ювілей ми святкували в цьому храмі і мали можливість з вами співслужити і дякувати Богу знову за прожиті роки. А як правлячий архієрей, я хочу вам подякувати за ваші молитви, за вашу духовність, за вашу стійкість, за батьківство ваше, тому що сьогодні ви є не тільки науковою людиною, але ви сьогодні є тим душпастером, який навчаєте молоде покоління наших військових капеланів, яке пішло служити у наші війська для того, щоб поруч стояти з нашими захисниками та захисницями. Тому нехай милосердний Господь сьогоднішній день вас укріпляє і на дальші роки вам посилає сили, наснаги і Божого благословення, щоб Господь посилав вам многая і благая літа. Зі святом!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Дорогий отче Вікторе, дорогий наш батько, так я скажу, я вас вітаю від усіх нас, від наших парафіян і від тих перших парафіян, які є і яких вже Бог прийняв. Я пам'ятаю ті всі перші ваші кроки, і тут на згадку про перші ваші кроки, про висвячення ваша церква, в якій Петра і Павла, для того, щоб ви згадували. А ще я хочу сказати, що наш храм завдяки вам став серцем Харкова, став світильником спасіння. І в ці тяжкі хвилини, в тяжкі випробування ми проходимо разом з вами завдяки вашим молитвам. Ви протягуєте руку допомоги в найтяжчу хвилину. І тому мені хотілося б, щоб от світло завжди було з вами. Світло було завжди з вами. Многая літа нашому батьку.
Многая літа.
Також сьогодні я ще хочу побажати много літа для нашого військового капелана Національної гвардії України, отця Євгена, який святкував теж день народження, і також для нашої наукової мами військового капелана пані Ніни, яка теж недавно святкувала, і Вікторії, і всім іменинникам, які святкували свої дні народження, і свій День Ангела, і нашим військовослужбовцям побажати многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А також цю неділю торжества православ'я всім хочу нам, православним, побажати многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.